Друзі, вітаю! З вами знову я, Roman Odynets. Ми в камеральних умовах знаходимось. Про що сьогодні хотів би сказати? Вчора несподівано в неділю довелось відвідати торгівельну точку. Компанія називається Шарм на такий французький манер. Це виробниче підприємство, яке займається виготовленням взуття. Тож мене запросили в якості експерта на відкриту торгівельну точку. Знаходиться вона в місті Бровари. Є відео на цьому каналі в шорцах, дивіться, будь ласка. Значить, було проведено таку експертну оцінку на предмет функціональності, ергономіки. Також ми трішечки торкнулись дизайну. Все причудово, виконано на вищому рівні. Я ні з ким з підприємства цього ще не контактував, але буду намагатися дістатися до найвищої ланки керівництва, тому що такі підприємства, які займаються повним циклом, а саме виробництвом і реалізацією на власних потужностях, саме такі підприємства для нашого проєкту Гудвіл року найцікавіші, тому що вони релевантні для людей, вони виготовляють продукцію конкретну, товари і додаткову вартість, що важливо для нашої країни. Тобто вони не лише для себе, для своїх співробітників і для громадян в країні, але вони підвищують статус країни, її гудвіл, за рахунок того, що створюється ВВП, тобто валовий внутрішній продукт. І це такі підприємці, вони в країні і за межами країни, всюди в світі це топ, це найвищий рівень. І ми маємо таких людей відзначати і цінувати, і шанувати. Тож, гудвіл – це престиж, репутація, цінності, які створюються конкретними особами. Будемо намагатись записати, контактувати і записати підкаст. Дякую вам дуже. Підписуйтесь обов'язково на канал і слідкуйте.